Слава Дажбогу і його пророку Леву Силенку, слава Дажбожій Україні, слава нашим предкам, оріянам, трипільцям, скитам, антам, русам, козакам, українцям. Слава українцям ОріяРуської нації, свідомим і справжнім, спадкоємцям і нащадкам наших славних предків. Дорогі побратими і посестри, послідовно, системно і безстрашно мислячи та діючи українські рідновіри, які в етнонаціональному відношенні самовизначають, самоідентифікують себе українцями ОріяРуської нації. Наша сьогоднішня передача присвячена пам'яті його світлості Гетарунтата Світозара Анатолія Корнелюка, голови Етнонаціональної ради українців ОріяРуської нації, який відійшов у царство духа предків рідних десятого червня одинадцять тисяч двадцять третього року Дажбожого. Побратим Корнелюк народився десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Дажбожого, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року ери Христосової, в простій селянській сім'ї на Волині, де панував культ праці, порядку і щирості. До речі, у побратима Корнелюка день духовного народження, день, коли він прийняв посвяту рідної української національної віри, приходиться також на одинадцяте квітня, але вже одинадцять тисяч третього року. Після закінчення середньої освіти побратим Світозар поступив до Львівського лісотехнічного інституту і разом з отриманням вищої освіти десять тисяч дев'ятсот сімдесят перший – десять тисяч дев'ятсот сімдесят шостий рік надбав і дружину, в майбутньому її світлість гетарунмаму Святославу Олену Корнелюк, з якою прожив до своєї смерті. Після закінчення інституту працював за отриманою спеціальністю на підприємствах лісотехнічної галузі, а закінчував трудову діяльність на посаді головного інженера Черкаського меблевого підприємства. Побратим доволі рано зрозумів, що без україноцентричного світогляду Корінне населення, етнічні українці, не зможуть вибудувати цілісної політичної ідеології і е, розбуду-, розробити проектність, план побудови держави Україна, де би корінне населення, етнічні українці, були головною державотворюючою нацією держави з оманливою назвою Україна. Одинадцять тисяч третього року Дажбожого побратим Корнелюк прийняв духовне освячення в рідну українську національну віру, рунвіру, а рік по тому отримав від його святості пророка Лева Силенка благословіння бути рунтатом, духовним опікуном громад вірних рідної української національної віри. В одинадцять тисяч четвертому році Дажбожому він став будівничим святині Рунвіри на місці хати, де колись народився пророк, його святість пророк Лев Силенко. В одинадцять тисяч п'ятому році частина українських рідновірів почала думати над тим, що ми повинні мати, маючи свої особливі інтереси, повинні якимось чином діяти і в суспільно-політичному житті як незалежна сила, і утворили Національну координаційну раду Всеукраїнського громадського політичного об'єднання рідновірів України вгору. І побратим Корнелюк війшов до складу Національної координаційної ради цієї першої організації, яка поставила питання участі українських рідновірів в суспільно-політичному житті України як окремішньої політичної сили своїми особливими інтересами. В дві тисячі одинадцять тисяч сьомому, одинадцять тисяч восьмому роках Дажбожих, це дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік за християнським літочисленням, побратим Світозар був активним учасником підготовки і проведення надзвичайного священного собору рідної української національної віри, який розпочав свою діяльність двадцять третього — двадцять четвертого серпня одинадцять тисяч восьмого року Дажбожого за безпосередньої участі його святості пророка Лева Силенка. На вказаному священному соборі побратим Корнелюк Був обраний головою Священної Ради Світової релігійно-духовної спільноти Осіду РУНВіри у справах організаційних. І, крім того, окремою постановою номер п'ятнадцять вказаного Священного собору саме побратиму Корнелюку було доручено проведення консультацій щодо можливої легітимізації, легалізації українських рідновірів у статусі корінної правосуб'єктної нації серед, як сказано в Конституції України, багатонаціонального українського народу, громадян України усіх національностей. Після того, як в одинадцять тисяч дванадцятому році анархоязичники паралізували роботу вгору Всеукраїнського громадського об'єднання рідновірів України, побратим Корнелюк включився в активну діяльність по підготовці та проведенню всеукраїнських національних зборів віча тих послідовно, системно і безстрашно мислячих та діючих українських рідновірів, які в етнонаціональному відношенні на той час вже самоідентифікувалися, самовизначилися під назвою Українці Оріяруської нації. Це була е, важка робота по підготовці до проведення цього віча, тому що потрібно отримати було згоду як релігійно-духовного проводу, так і політично активних рідновірів, а також територіально-земельних представництв спільноти, яка визначилась як українцями руської нації. Побратим Корнелюк приймав участь у виробленні головного документа українців руської нації, Декларації про національний суверенітет Оріярусів України, де ми визначилися, хто ми, чиїх батьків діти, яку, яке суспільство ми хочемо побудувати, яку державу Україна Оріярусь, Оріярусь ми хочемо мати. Ми заявили, що ми тут жили ще до часів потопу, наш корінь у земну вростає вісь, і на всеукраїнських національних зборах сьомого травня одинадцять тисяч шістнадцятого року Гетарунтато Корнелюк був обраний головою Етнонаціональної ради українців Руської нації та трохи пізніше був обраний президентом громадської організації Всеукраїнське громадське об'єднання Оріярусів України, через яке здійснилась легалізація українців Руської нації в правовому полі держави Україна.
Згадуючи цю роботу, мені зараз пригадався один цікавий випадок, як ми порозумілись з одним із впливових діячів релігійно-духовного проводу, який говорив, що відокремлення українців аріруської нації від просто українців, безнаціональних українців чи українців-християн – це помилка. І е, пам'ятаю, як він запросив мене на зустріч в район метро Харківська на, в Києві. Я був трохи здивований, що ми зустрічаємося з цим кліриком в такому місці. Але, приїхавши на зустріч, ми довго переконали його, а потім побратим Корнелюк вказав на плакат, який висів, там висів плакат Мустафи Джемільова, і було написано: «Горжуся тим, що я українець». І побратим Корнелюк записав, запитав нашого опонента: от скажіть, будь ласка, чи правильно тут написано? Той трохи по... засумнівався, але потім сказав: правильно. Але, говорить побратим Корнелюк, а чого тут не вистачає у тій надписі? Побратим засміявся і сказав, не, хват... не вистачає, що Мустафа Джемільов є дійсно українцем, але українцем кримсько-татарської нації. І таким чином ще одна підпис, віза на під декларацію про національний суверенітет українців руської нації була, була отримана. Побратим Корнелюк був автором подання одинадцять тисяч сімнадцятого року до вищих органів державної влади України, до Президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів з пропозицією визнати українців руської нації повноправними громадянами, корінною правосуб'єктною нацією серед українського народу, громадян України, усіх національностей, як сказано в Конституції України. Після фактичної відмови держави Україна добровільно визнати законні вимоги представників етнічних українців щодо визнання їх корінної нації повноправними громадянами, побратим Корнелюк організував переведення дискусії з державою в судовий процес, в ході якої відбулася подальша легітимізація і легалізація оріярусів України як окремішньої національної спільноти серед населення України. Зараз держава не може сказати, що вони нічого не чули про вимогу частини населення України визнати їх повноправними громадянами в національно-правосуб'єктному статусі корінної нації. За період одинадцять тисяч шістнадцятого — одинадцять тисяч двадцять третього років Дажбожих Головною етнонаціональною радою українців Руської нації було проведено біля п'ятдесяти конференцій, круглих столів, інших зібрань, на яких розглядалися поточні та стратегічні питання суспільно-політичної ситуації в та навкруг України, питання виживання і збереження ідентичності корінного населення етнічних українців під самоназвою українців Руської нації. Левова частка цих зусиль по підготовці проведенню вказаних заходів лежала на плечах побратима Світозара Корнелюка. Це невдячна робота, підготовка приміщень для проведення конференції, розміщення учасників конференції, особливо які приїжджають з регіонів. Це підготовка документів, проєктів підсумкових заяв цих конференцій, з'їздів, соборів. І все це лягло на плечі побратима Корнелюка. Зараз надзвичайно важко буде знайти людину, яка би могла так комунікувати, знаходити спільну мову з людьми, які дотримуються дещо відмінних поглядів на суспільно-політичну ситуацію в Україну, як це вдавалося робити побратиму Корнелюку. За обставин тотального розпродажу владою державою, яку українці руської нації характеризують як промосковську колоніальну яничарську адміністрацію над дійсним корінним населенням території України, Головна етнонаціональна рада українців руської нації у одинадцять тисяч двадцять другому році Дажбожому за ініціативою побратима Корнелюка приступила до створення неділимого земельно-майнового фонду українців руської нації, маючи на меті врятувати для майбутніх поколінь корінного населення України хоча б частину ареалу природного споконвічного існування людської популяції етнічних українців.
Вождь українців ОріяРуської нації схвально віднісся до намірів творення системи природного національного харчування і побутування українців ОріяРуської нації, подібної, подібних до кошеру і халялю, які мають євреї і араби. Побратим Корнелюк в останні тижні свого життя дуже хотів зустрітися з високодостойним Атарунтатом Марченком, головою релігійно-духовного центру Селин Киян. Мав до нього особисте побажання, і я прошу Рунтата Марченка вийти на зв'язок зі мною або відповісти на мої дзвінки, я буду йому телефонувати, для того, щоб я міг передати останнє прохання покійного. Мені не хотілося б робити ще одну передачу і звертатись публічно з проханням його світлості Гатарунтата Корнелюка до високодостойного Атарунтата Марченка. На своєму національному посту голови Етнонаціональної ради українців ОріяРуської нації побратим Світозар був щирою, комунікабельною, терплячою, чуйною людиною, завжди готовою прийти на допомогу тим, хто її потребував. Своїми заслугами побратим Світозар гідний увійти до календаря свят і пам'ятних дат рідної української національної віри та українців ОріяРуської нації. Думаю, що найближчий священний собор Осіду Рунвіри внесе ім'я побратима Корнелюка до списку тих видатних українців, які ми поминаємо на щонедільних священних годинах самопізнання, свягосах і двічі на рік одинадцятого квітня та десятого червня ми будемо згадувати в наступних поколіннях нашого вельмишановного побратима. Побратим Корнелюк не мав великих статків, усі свої скромні матеріальні можливості спрямував на релігійну і громадську діяльність. Тому важливо допомогти вдові зібрати кошти на спорудження пам'ятника побратиму Корнелюку. Номер банківської картки її світлості гетеромами Світлани Олени Корнелюк сорок сім тридцять один двадцять один дев'яносто шість п'ятдесят дев'ять сорок сім дев'яносто сімдесят дев'ять. У коментарях до цього відео номер приват-картки також буде продубльований. Побратим Світозар помер в ніч з десятого на одинадцяте червня, похований на восьмому кладовищі міста Черкаси, сектор тринадцять, ряд чотирнадцятий, місце шістнадцять. Співчуття рідним, близьким, знайомим, усім, хто знав побратима Світозара Корнелюка, перш за все найбільше співчуття його дружині, її світлості, гетеромамі Світлані Олені Корнелюк. Вірю, що пам'ять про побратима навічно збережеться в родовій пам'яті корінного населення Оріяни, Трипілля, Скитії, Антії, Руси, України. Слава Дажбогу і його пророку Леву Силенку, слава Дажбожій Україні, слава предкам нашим рідним оріянам, трипільцям, скитам, антам, русам, козакам, українцям. Слава українцям Руської нації, свідомим і справжнім спадкоємцям і нащадкам наших славних предків. Прошу ставити вподобайки, поширювати це відео і, якщо є можливість, допомагати існуванню нашого YouTube каналу. Номер приватної банківської картки, куди можна надавати фінансову допомогу на діяльність нашого YouTube каналу, наведені в кінці коментаря до цього відео. Дякую за увагу.